Сходи та високі бордюри – саме вони є частою проблемою для людей з інвалідністю. Як ось цей у центральній частині Івано-Франківська на вулиці Незалежності. Ми вирішили перевірити, наскільки доступне це місце, адже тут знаходиться готельний комплекс, драматичний театр, а поряд меморіальний сквер. Проінспектувати площу нам допомагає Микола Макар. Він представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю в області. І найбільш больові точки у місті знає з власного досвіду, бо вже тридцять років пересувається на кріслі колісному.
І ми цей бордюр вже давно моніторили, навіть військовослужбовці, які є з інвалідністю, були, лежали в нас в обласній центральній лікарні, так? У госпіталі там, які проходили реабілітацію. Ми теж сюди я приводив цих людей, вони теж сюди приїжджали і теж не могли скористатися цим переходом.
Та все ж, попри ризик, Микола пробує самостійно подолати перешкоду.
Тут смертельний трюк, напевно, буде. Ну не знаю. Якщо я не впаду, то буде добре. А, з'їхали. Тут ми з'їхали, а далі. На цьому крапка. Далі можна пошкодити і візок, і травмуватися, і ще й, скажімо так, когось травмувати.
Заїхати ніяк не вийшло, тому об'їжджаємо перешкоду з іншого боку та пробуємо з неї хоча б з'їхати. І тут навіть з допомогою досить небезпечно.
Я буду задом з'їжджати. Та, задом, а ти мене ззаді там підстрахуєш. Опа! Опа! О, отак ми і з'їжджаємо, так ми просимо людей, щоб нам допомагали.
А от територія біля самої будівлі драмтеатру є доступною. Пандус облаштований за всіма вимогами, нахил конструкції має чотири градуси, тож туди люди на візку з легкістю зможуть заїхати та відвідати виставу.
Ти ширина його навіть потужна, підігрів є, і, тобто тут можуть розминутися два візки. І поручні є сімдесят і дев'яносто, скажімо так.
Та якщо по площі проїхатися можна, то потрапити до скверу, який знаходиться поруч, самостійно неможливо. Шість сходинок, а зверху дві рейки. Ось така заміна пандусу.
Отакий заїзд. Але це не заїзд. Це, як нас називають, знаєш, така навіть не апарелі, якісь рейки, правда? Стоять такі, що, ну, вбивчі рейки чи ще щось таке, що можна вбитися.
За нормами кут нахилу конструкції має бути не більше семи градусів. Тут пристрій показує аж дев'ятнадцять. Такими можуть спуститися хіба що каскадери. І то з багаторічним досвідом. Тож нам довелося просити про допомогу.
Чуть-чуть вперед. Опа, так, тепер тримайте, та-та-та-та.
Дякую вам. Сюди ми заїхали, але назад, назад будемо тут жити, напевно.
Виїжджаючи із скверу, звертаємо увагу на паркомісця для людей з інвалідністю. І тут нас чекає розчарування.
Бачите, поряд є два місця для автомобілів людей з інвалідністю та для паркування. В принципі, тут може людина зупинитися, та? Їй треба виходити на лівий бік, якщо він водій. Якщо справа пасажир, виходить на праву сторону, але все рівно з цієї парковки немає доступу до тротуару.
У мерії кажуть, наразі пріоритет видатків місцевого бюджету – допомога Зе Ес У. Та попри це вже запланували облаштувати декілька локацій, аби зробити місто доступнішим для всіх його мешканців.
Зокрема, біля Надії готелю, так, тобто там фактично тротуари є по всій довжині, але отут немає просто пониження. Тобто воно колись робилося за тими старими стандартами ще такі, може, початки незалежності, так, союзні роки, коли це все перероблялося. Зараз зрозуміло, що ми розуміємо, що це є недоступно, і ми це будемо виправляти. Тобто ми там плануємо такий плавний піднятий перехід зробити. Я думаю, що до кінця весни ми би це мали зробити, тому що це є один із таких трьох піднятих переходів, які ми запланували.
То, що справді ця локація стане доступнішою, перевіримо уже за декілька місяців. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.